Привіт! Скажіть чесно, чи є у вас люди, після спілкування з якими ви відчуваєте себе виснаженими? Ніби хтось висмоктав всю енергію. А вони навпаки здаються бадьорими і задоволеними. В інтернеті таких людей часто називають енергетичними вампірами. Звучить якось містично, але насправді за цим терміном стоїть цілком реальне психологічне явище. Не йдеться про якусь езотерику чи потойбічні сили. Йдеться про людей, які через свої психологічні особливості дійсно виснажують оточуючих. І це можна пояснити наукою. За дослідженнями, 80% людей мають у своєму житті принаймні одного такого енергетичного донора, а кожен п'ятий, сам того не усвідомлюючи, може бути таким для інших. Сьогодні розберемо, хто ці люди, чому вони так впливають на нас і, найголовніше, як від них захиститися, не втративши при цьому своєї доброти та емпатії. Отже, хто ж ці люди, які залишають нас виснаженими? Давайте розберемо основні типи. Перший тип – хронічний скаржник. Це людина, для якої скарги – основний спосіб спілкування. Робота погана, начальник дурень, сусіди шумні, погода не така. Завжди є причина для незадоволення. Головне, вони не хочуть вирішувати проблеми. Вони хочуть про них розповідати. Ви пропонуєте поради, вони пояснюють, чому це не спрацює. Ви співчуваєте, а вони розповідають ще більше проблем. Після розмови з такою людиною ви відчуваєте безсилля, ніби потонули в болоті чужих проблем. Другий тип – драма-квін. Цей тип живе драмами. У їхньому житті постійно щось відбувається. Скандали, конфлікти, кризи. Вони завжди у центрі якоїсь історії. Драма-квін притягує вашу увагу емоційними історіями. Ви переживаєте, хвилюєтеся, намагаєтеся допомогти, а через тиждень, виявляється, історія була роздута або взагалі вигадана. Головне для них – бути у центрі уваги. А ваші емоції – це паливо для їхнього его. Третій тип – критик. Ця людина завжди знає краще. Ваша зачіска не така, робота не підходить, партнер не той. Під виглядом турботи вони постійно вказують на ваші недоліки. І після спілкування з критиком ви починаєте сумніватися в собі. Ну, може, дійсно вони правду кажуть? Може, у мене справді все погано? Критик підриває вашу впевненість у собі, а це дає їм відчуття переваги. Четвертий тип – маніпулятор, найпідліший тип. Він вміло використовує ваші емоції для досягнення своїх цілей. Почуття провини, жалість, страх – все йде в хід.
Якщо ти мене любиш, то зробиш. Я так на тебе розраховував. Ти ж бачиш, як мені важко. Вони знають ваші слабкі місця і б'ють саме по них. П'ятий тип – нарцис. Для нарциса існує тільки він сам. Усі розмови про нього, всі проблеми його, всі досягнення теж його. Він не здатен до справжньої емпатії. Ви можете розповідати про свої проблеми, а він скаже: «А от у мене взагалі», і переведе розмову на себе. Ваші емоції його не цікавлять. Шостий тип – контролер. Ця людина знає, як вам жити. Вона втручається у ваші рішення, критикує ваш вибір, намагається управляти вашим життям. Контролер висмоктує енергію через постійну напругу. Поруч з ним ви не можете розслабитися. Завжди треба виправдовуватися, пояснювати, захищати свої рішення. Впізнали когось із свого оточення? Це нормально. Майже в кожного є такі люди. Ось питання в тому, як з ними взаємодіяти. Тепер важливе питання, чому деякі люди стають такими? Адже ніхто не народжується енергетичним вампіром. Перша причина – низька самооцінка та потреба у валідації. Парадоксально, але більшість енергетичних вампірів – це люди з низькою самооцінкою. Вони не вміють отримувати енергію від себе, тому шукають її зовні. Увага, співчуття, турбота оточуючих – це їхній спосіб відчути себе значущими. Навіть негативна увага краще за відсутність уваги. Друга причина – неусвідомлена травма. Часто за поведінкою вампіра стоїть дитяча травма. Можливо, в дитинстві їх ігнорували, і тепер вони будь-якими способами привертають увагу. Або навпаки, надмірно опікувалися, і тепер вони не вміють бути самостійними. Третя причина – нездатність регулювати власні емоції. Деякі люди просто не навчилися справлятися зі своїми емоціями, почуттями, вони не знають, як заспокоїти себе, як підняти собі настрій, як пережити свій стрес. Тому вони неусвідомлено перекладають цю функцію на оточуючих. І ви стаєте їхнім емоційним регулятором. Четверта причина – звичка отримувати увагу через негатив. В дитинстві багато хто помічав, коли все добре, на тебе не звертають уваги. А коли щось болить або поганий настрій, всі бігають і турбуються. Так формується паттерн. Проблеми дорівнює увага, дорівнює любов. І людина несвідомо створює проблеми, щоб отримати турботу. П'ята причина – відсутність емпатії. Деякі люди справді не розуміють, як їхня поведінка впливає на інших.
Вони не відчувають, що виснажують вас. Для них це просто спілкування. Чому ось, да, питання тепер, чому ми дозволяємо це? По-перше, високий рівень емпатії. Емпатійні люди фізично відчувають чужий біль. Коли хтось скаржиться, ми не можемо просто пройти повз. Ми хочемо допомогти, заспокоїти, підтримати. По-друге, бажання бути хорошими. Хороша людина завжди допомагає. Не можна залишати друга в біді. Ці установки роблять нас легкою мішенню для маніпуляцій. По-третє, страх конфлікту. Простіше вислухати чергову скаргу, ніж сказати «припини». Ми боїмося образити, налаштувати проти себе, зіпсувати стосунки. І четверте – почуття провини. А раптом їм справді важко. А раптом я егоїстка. А раптом вони думають, що я погана подруга. Ці думки паралізують нас. А тепер найголовніше, як захистити свою енергію, не ставши при цьому черствою людиною. Перша техніка – інформаційна дієта. Так само, як ми обмежуємо шкідливу їжу, можна обмежити шкідливу інформацію. Встановіть ліміт на скарги, наприклад, 5 хвилин на день. Коли час вичерпаний, м'яко переводьте розмову. А тепер давай про щось приємне поговоримо. Друга техніка – встановлення часових меж. У мене є лише 10 хвилин, щоб поговорити. Маю піти через півгодини. Коли є чіткі межі, легше їх дотримуватися. Третя техніка – перенаправлення на позитив. На кожну скаргу позитивне питання. Що хорошого сталося сьогодні? За що ти вдячна? Що тебе радує? Спочатку людина може опиратися, але поступово звикне до нового формату спілкування. Четверта техніка – сіра скеля. Станьте емоційно нейтральними. Не співчувайте бурхливо, не давайте порад, не включайтеся в драму. Просто слухайте без особливих реакцій. Так, розумію, цікаво. Коли вампір не отримує емоційної підпитки, йому стає нудно. І п'ята техніка – фізичний захист. Коли відчуваєте, що енергія йде, робіть глибокі вдихи. Управляйте навколо себе захисний бар'єр. Тримайте в руках щось приємне. Якийсь, може, камінець, брелок. Це може здатися дивним, але фізичні дії допомагають психологічно закритися. Шоста техніка – чіткі кордони. Скажіть, я не можу постійно обговорювати цю тему. Або мені некомфортно, коли ти критикуєш мого партнера.
Або "Давай зустрінемося, коли у тебе буде кращий настрій". Кордони – це не жорстокість, це турбота про стосунки і про себе. Отже, підсумуємо. Ваша енергія – це ваш найцінніший ресурс. Від того, як ви її витрачаєте, залежить якість вашого життя, настрій, здоров'я. Захищати свою енергію – це не егоїзм, це відповідальність перед собою та близькими. Коли ви виснажені, ви не можете допомогти навіть тим, хто справді цього потребує. Можна бути добрим, не жертвуючи собою. Можна допомагати, не руйнуючи себе. Можна співчувати, зберігаючи власний спокій. І пам'ятайте, справжні друзі не будуть висмоктувати з вас енергію. Вони дадуть вам стільки ж, скільки візьмуть, а може і більше. Якщо ви впізнали себе в ролі енергетичного вампіра, не засуджуйте себе. Усвідомлення – це перший крок до змін. Навчіться отримувати енергію від себе, від хобі, природи, творчості. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з такими людьми, які техніки захисту використовуєте. І поділіться своїм досвідом, разом легше. Лайк, якщо відео було корисним, і бережіть свою енергію, вона тільки ваша. Дякую, що були тут. До зустрічі!